Чи ж блядь? Ви вообще охуели чи що. Що значить обіжений? Чи, ти хоть розумієш? Ви ти хоча б розумієш, зараз, що таке біжене слово, зараз, ти, ти блядь? Голова, чи шо? Не що не. голова, хто є? Що ви тут будете вирішувати? А що я, що я є? А я вирішую над дерьрявими, понял? А що вас вас продирявило, чого? Ні, тебе продирявили, блядь. Хто? Не знаю. Такий ну, як ти, блядь. Вижені. Филянки. <ган> Ухиляти, ухилян то ти, блін. Чи видихнув? Послухай сюди, ви займаєтеся Ни, херньою, не, ми, ми, ми. тому що в мене все Чи, працює, Ні, Технічний стан. Що ти хочеш? Тому що ви займаєтесь Дай, ти безпреділом. Можеш ти можеш. вдягнув ту форму, розумієш? І, І зразу Вася став таким, блять. Вася, вас тут виможе. Коротше, дивись, давай по суті. Не працювало що в мене? Денний ходовий вогонь. Правильно зараз... значить, не свій, працював. Давайте чітко. Денний ходовий вогонь. Так. Тобто одна лампочка робила, друга не робила. Так. Я можу виправити то правильно, включити ближнє світло і продовжити так, ви рух. Без Тому що як я як виїжджав, правильно, воно працювало. Тому воно працювало. Хто ви що за особа, перевірити вашу особистість? Планшет заберіть тоді? Ні, чого це повинно? — Тоді я нічого не покажу, бо Туди я нічого не стоїмо. порушував. То стоїмо. Давай. Ухиляти, <плес> ухилянно ти, блін. Ухилян, блять. Чи видихнуть. Послухай сюди, ви займаєтеся хірньою, тому що в мене все працює, дихніше. Що ти хочеш? Що я хочу? Да. Ви не переживайте, руки файм трясуться. А руки ти не від, переживай. Видихніть нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче. Я поясню, Можна, тому що рука, тому вимаше так, вимаше, так, двома. Тому, вимаше, шо, тому що ви займаєтесь дай, ти безприділом. Можеш, ти вимаше. вдягнув ту форму, розумієш? І, І зразу Вася став таким, блядь. Вася Вася тут ви можете. <хріг> ну, ти... Коротше, що ти хочеш від мене? Питаю тебе. Питаю, що ти хочеш? Посвідчення документи на Для чого? Для встановлення особи. Нема я, такого, стаття 35-та, 35 -та, що я, 35 я порушив? Он... Прошу показати мені. Де, покажіть? Фари працюють? Та не ходовий не працював. Ну і що? Для того я включив Фари не зараз ближнє світло. А ну ближнє. та згоріла лампочка, ви мене зупинили. Включив ближнє. Стані, все ну ти в чому технічний стан? Я можу продовжувати рух, бо у мене все працює. Хто казав? Я сказав. Хто казав? Я сказав. Казав? Я сказав. Ми... А ти що, царьок, чи що? Зараз... Ви що, в головах чи що? Що голова? Хто ти є? Що ви тут будете вирішувати? А, я? Бля, я, є. а я вирішую над дерьрявими, понял? А що вас продирявило, чого? Ні, тебе про блядь. блять. Не знаю. Чи ви ви ж підрильчики, блядь. ви вообще охуєли чи що? Що значить біжены? Ти, що, ти шо, хоч, шо, хоч розумієш? Ти хотя б розумієш, що таке біженные слово, ты, блядь? Витягнути. Шо, е, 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 витягнути, блять. свою роботу, і що ти not будеш not. розказувати юний блогер, не юний not блогер. Not. Прошу, not. чому, чому ви мені припинили? Тому що ви фізичну справність маєте. Про яку саму? У мене є ближнє світло включено. Відсувайте, у вас не працює дальній ходовий вогонь. А мені не треба дальній ходовий вогонь, я включив ближнє світло. Тому що ви ще документи не подивляєте. Ми не можемо да, знати, чи ви маєте право керування взагалі. Можливо, я ви... вам тільки що показував посвідчення. Ні, стаття 16 закону України. Згідно 35-ї, що я порушую? Прошу показати моє порушення. Прошу показати. В, і взагалі тут треба В, представити це перед. Покажіть своє. На вимогу на купує яке. Я не я багато посвідчення. Яке не... посвідчення? Дебіло. Є таке? Не. У вас дебіла, На жаль, є. Немає. не немає. Ну, так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно? А, на щастя, і на жаль, немає. Блін, дивися. Ти yeah. гі-гі, <laughs> <laughs> та ти не липся, ти роботу робив. А то ви тонджакон просто. А вохав. Та він навіть не розуміє. Я посвідчення придивити. Роги вдома лише. Я кажу. Яке посвідчення, у мене є багато посвідчень. Ну покажіть всі, які маєте. Для чого всі посвідчення мають. Я кажу, що ми Короче, має... які... Яке, Яке посвідчення? Що? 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 Ну Яке... ти ж ти займаєшся безпідділом. Я... Ти мішає, ти ж займаєшся безпреділом, ними з рум, бо просто по бороді не можеш отримати, розумієш, розумієш, за свої слова? Що? Да, що да. А ти хочеш, а ти хочеш зняти форму попробувати? Чи ти обіцраєш? Знаєте, як один казав. Я Ді тебе питаю, міст, ти, мій ти мій задав питання, бля. Шукаєш, Шукає, що. Чуєш, не ти задав за, питання. Чи ти боксерич тихось? Давай. Давай. Ви виконуєте свої обов'язки? Нащо ти провокуєш? І... Я виконую свої обов'язки, у мене працює дальні пари. Дай покажу, що у мене все працює, ближнє світло, денні ходові вогні. Прошу, що я не включу. Вони працюють. Чоловіче, не працює ти вуха розуміє. Ближнє світло працює. Працює, Санців, от працівники. А чому ви питаєте частині? Чому ви частині? Бо ви мене тут зупинили. Проїжджа частина Про... тема. Допу, я стою сует... тут на аварійці, на зупинці. А я що дозвол те має питати? ти блін? Двися, я показав, що у мене все працює. Ближнє світло працює. Далі що? У вас зупинено за порушення правил дорожнього. Що я порушив? Що я порушив? Питаю. Вам пояснили, стаття 35 пункт 1. Ручне право до розміру, тож у вас не почало У мене Працює так, ближнє світло свіщено, далі і тому не, і не їхали, питаю. Збільшення. В мене в мене, в мене все працює далі що? документи на автомобіль, посвідчення. Я тільки що зробив Ді, відео. Я вам повідомляю, стаття 185, що ви не будете виконувати законні призвівки працівників, ваші дії є незаконні. Якщо ви не будете ваші дії, не значить перший раз я вам називаю. Що ви не будете передавляти посвідчення водія до повного ви мене почули? документи на у вас буде затримано, по перше виконано. покажіть своє посвідчення. Я вам посвідчення вас намагаються. Я вам кажу, посвідчення водія. Я вас записав. Ви ви на роботі зараз? Ви на службі? На Води не службове посвідчення. Службове посвідчення все. Немає а як людина, немає, не може правильно запитати, то показуєте посвідчення. Далі посвідчення мене, мене, мене ваше вас, посвідчення для... не цікавить. будь-я. прошу витягнути його до повного ознайомлення. Зв'язку з чим я маю. Витягувати, де прописано, що маю отягувати його. А я маю знати всі закони. Мені до повного ознайомлення. Заді з другої сторони покажіть мені. Знайомлюєтесь? Дай почитаю. Що Дай я почитаю. При дай... чому тут пістолет? Ти а... не кажу, в рот візьми. Чи знаєш подивися? Він покажи посвідчення. Так я ж тобі нормально кажу, покажи посвідчення. Кажи посвідчення кажуть. Я тобі кажу, це а ти мені кажеш будівське. Для чого мене від твоє Давайте Давайте від вас від Ютуб і слабі до чоловіки маєте. Короче, давай або затримуй, дивися, зупиняй двох понятих і затримуй мене ще. Нам не треба понятих. Добре, що ти хочеш від мене? Яка несправність? У мене несправності немає технічної. Ти розумієш? Що? Я не буду нічого проявляти. Досвідчення, подумай, покажіть подумайте, мені, покал, своє до повного ознайомлення витягнути. Ні, так ви штучку. Витягує. Не витягуєте? Витягує. Ви можете вкусити, я витягнув У Вас якийсь Ну, стас, Дивіться, коли я порушу, тоді будемо говорити, розумієте? 35-й пункт перший. Що я порушую? Я ж нічого не порушую. Ви мене зупинили без розумієте? Стаття 35, пункт перший. Порушення правил дорожнього руху. Саме яких? Технічна несправність і технічна... технічна несправність. Послухайте Це сюди. Несправність. Дивіться, навіть коли горить ближнє світло, його можна замінити лампочкою і продовжити рух. Це не є щось небезпечне і так далі. Тобто в мене зараз включене ближнє світло, і воно, і воно працює, не відноситься, тому що я технічний стан перевірив перед виїздом. У мене денні ходові вогні працювали, бо я їхав туди, зараз їду назад. Якщо ви зупинки вам зрозуміли, так? Ваша стаття 32, друга, як на документ. Що, сама бахтинила, добре. Що я порушив? Скажіть, мені щось порушив? документи пред'явити це одне. Не ну, дивіться, коли я висні день не ходові вогні. Давайте хтось говорить один. Давай, давайте, давайте з ким одним поговорю. Давайте я до придави документи самі. піде в суд. Ну я в суд не піду. Ну тому що може ти ним скористатися. Тут немає понту, розумієш. Ви рахуєте, що ви адекватний? Один чи другий. адекватний. На відміну від вас, я цілком адекватний. Я з вами нормально спілкуюся. Не говорю, що ви про те, Дивись, дивись, коли ти каже, покажи посвідчення, мене цікавить твоє посвідчення, твоє шлюбне. то прекрасно розумієш. А я нормально вас питаю, яке посвідчення? Двіси, я їм кажу, передиві... ти є на роботі, значить робоче твоє поцілій. Я як вам кажу, придивіть мені посвідчення водія, значить я вам вточняю посвідчення водія. Я з вами адекватно тут, а ви то дерева, не ще щось. Ну, у вас це нормальна поведінка дорослого чоловіка. Це нормальна поведінка дорослого дорогого. Ти, ти таку поведінку. Я, я до тебе не маю поваги я, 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 до тебе тоже. Я, я, я взагалі підійшов. Ми про повагу тут не говоримо. Ми говоримо про правила дорожнього руху. правильно? підійшов, представився сказав, що зраз... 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 ти там говориш? Так було. Шо, так... було? Так було. Я пришел, як не працює, я просто там... не погоджуюсь зраз... з тим, що там. Не... З... Зразу ж Слухай, таки... таки... я знаю, що в мене все робоче, і ви мене зупинили. Ну... Та як ви сказали, що в мене не працює денний ходовий вогонь, я включив ближнє світло, воно працює. Все, Технічний автомобіль справний. То ви мене зупинили дату документи я вам не казав, що штраф буде, а тепер не треба. Я встановив Тарас Слухай, Послухай, я Ви просити встановили? нічого не збираюся в тебе. Мені там по барабану. розумію, Розумієш, ти що хочу, то напишеш. Розумієш. Я можу з тобою поспорити, що я піду в суд і це виграю. Просто добре, добре. я попаду дійні, а тобі похи розумієш. І ти навіть Ні, на суд не прийдеш, блядь. Не прийду. Ну я впевнений в тому, розумієш? Mm. Я би з тобою поспорив на 100 доларів, що ти його але Ти не будеш спорити так само, так само як той форму не буде знімати, розумієш. Я можу зняти. і що? Ну Ми давай вийдемо з тобою один на один. Давай один мені на мені один. Ні, я тобі добровільно притуную. Ви, ви за правило дорожнього руху один на один вийти. Ви адекватної Боже, дивись, ти в мене з... собі дивись. Слушай, це не ти психіатр, руху, І почав. почав, ти. Ні, почекай, почав це ти, ти казав, ви, давай. Ви, ви, Тільки, ти ви, мені ви... задаєш питання, ти що спортсмен і так далі. Ну так, бо ви дирявий, ви ще щось там. Ну а я послухай, тут дирави, то, нормальна, адекватна поведінка дорослого чоловіка. Коротше, не з'їжджай, давай, випай з яйця. Ну що ні, Ну от і може бути Правильно? Тому що ти по мозки не поступаєш, розумієш? І ти не відповідаєш за свої слова. Послухай, послухай, якби я був буховий, якби я щось зробив, порушив, ну за лампочкою, ти мені тут розказуєш ті казки, блін, то ти взагалі не мужик, блін. Ром. Якщо ви куди на рік, як не я... Та що ти хуй звідси? Він виписує, ти спалив звідси, блядь. Та, ти мені не можеш розказувати, дружок, не... де я маю знаходитись. Який ти мені дружок, дружок ти, блядь, дружок навіть. Дружок, психіат. Псих, папа псих, блядь. Я просто тебе не і твого колегу, от і все, блядь. Я тебе лайк, взаємно. Лайк. На Лайк. Нас для мене відео лайк. Давай. Заємну. Добався, Добався, ти маєш ти ти робити свою роботу, так. не займатися тим, чим ти займаєшся і, і так далі. Адекватна людина була, ми б ж давно. був би ти, змінами, звідки, змінами, ти ми, адекватний, був би ти адекватний, я все пояснив, розумієш? а то ти будеш рискати свої бабусі, розумієш. У Вас може сьогодні вселилося, чи що у вас з вами робиться? Коротше, закрий а то ти виписуй, і йди звідси. тобою немає про що говорити. Ми ще комплектність автомобіля будемо перевіряти, а птечку, бо не гасник, знак аварійної зупинки. Та ви посмієтеся? А, поки у вас не буде технічних національних. Ви ще будете приділяти аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Звичайно, тоді ви поїдете, якщо воно все є, ви поїдете. Якщо немає, підете на заправку купляти. У мене все є. Ну добре, приділите все. що є, підете, підете, поїдете далі. Якщо немає, підете пішки. Тобі вже показати, що є. Так, покажіть, будь ласка, аптечку, вони гасник, знак аварійної зупинки. Патрульна поліція та що там плітка очак, але проколявся. Аптечка Та я почув, не треба повторяти. Дуваси, я ж не вказав повтори, правильно? Повторяю, як а ви казали посвідчення повторить. Ось, ось є аптечка. Отам ти... є вогнегас, <реш>